Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
От, шановні колеги, будемо розпочинати засідання виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Сьогодні у нас є ряд питань основних, ряд додаткових питань. 19 червня, 9:12. Розпочнемо з приємних подій. У нас є наша колега, яка багато років працює в виконавчому комітеті. Дуже всі їй дякують за її роботу, співпрацюють з нею. Це наша працівниця адміністративно-господарського відділу Назарченко Світлана Васильівна. Вона відсвяткувала 55 років вчора і сьогодні, бачите, така гарна, як і завжди. Ідіть до нас, ми хочемо вам подякувати за роботу, за чистоту, за порядок, за те, що в нас в приміщенні завжди все ідеально. Дякуємо, Світ, за роботу. Так тримати. Вам грамота.
Ні, з квітами.
Сейчас.
Подивіться.
І ще, да, подивіться на Руслана. І ще квіточки такі гарненькі. Ви квіти наші цінуєте, поливаєте, і вам теж такі гарні квіти. Так, давайте ще так. Все, дякуємо.
Дякую.
Всього-всього.
Дякую.
І ще багато-багато років працювати.
Дякую.
Дякую. Так. Тут мені написали, що у нас тривога, але написали, що без подальшої фіксації. Які пропозиції, Руслан Васильович?
Пропозиція перейти в укриття.
Перейти в укриття, ну, сказали, що зараз не буде вже тривоги. Ну, шановні колеги, ми зараз перервемося, перейдемо в укриття, а потім після відбою, якщо ще не закінчиться засідання, повторимо. Дякую. Так, шановні колеги, ми повернулися, і у нас зараз питання будуть вже ті, які в закритій частині, тому ми вимикаємо звук на деякий час, потім повернемося до трансляції. Будь ласка, Ігор, робіть.
Так, шановні колеги, ми включили з вами всі додаткові питання, які пропонувалися до розгляду на засіданні виконавчого комітету. Є пропозиція порядок денний затвердити в цілому. Прошу, хто за? Дякую. Одноголосно, 9 за. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання доповідає Валерій Вікторович Мирошниченко. Про погодження статуту. Громадське формування «Українські козаки». Ну, вони там щось писали, Валера, лист погодьте, потім відкликали, потім знову щось.
Та, там були помилки, ми їм допомогли, виправили всі недоліки, і це вже виправлена редакція.
Все, зрозумів. Ми зможемо їм допомогти з бюджету на деякі витрати, пов'язані з волонтерською діяльністю, з утриманням волонтерського центру.
Так, зможемо після того, як приймемо рішення на сесії про включення в мережу.
По цьому статуту. Все, добре. Угу. Прошу, хто за? Дякую, одноголосно. Так, Здойма. Про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені та знищення об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України від 11 червня 2025 року номер 42. Вулиця Експресівська. Продовжуємо компенсувати людям збитки. Прошу, хто за? Дякую, одноголосно. Наступне. Про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації. Те саме номер 43, вулиця Ананія Розмислова, громадянка Якимець. Прошу, хто за? Дякую, одноголосно. Те саме рішення комісії від 11 червня номер 44, адреса Горліс-Горського, 5. Квартира, це багатоквартирний будинок. Прошу, хто за? Дякую, одноголосно. Так, наступне. Три у нас компенсації тільки сьогодні. Доценко Марина Миколаївна. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області від 27.03.2025 номер 692. Це перелік маршрутів до садово-городніх масивів. Викладаємо в нові...
Там одне садівниче товариство до маршруту просто додаємо.
Яке?
Щас скажу, СТ Івки просто називається. У нас там садівниче товариство було Дніпровський залив, да.
Ну, це по дорозі на Горішні Плавні, Дніпровський залив, Івки.
Да, там перше, воно в нас тепер, да, додалося ще Івки, звичайні.
Угу. Все, зрозуміло.
То воно Івки два були, а тепер ще Івки.
Добре, прошу, хто за? Дякую одноголосно. Так, далі Окунь Володимир Валентинович. Про надання дозволів на розміщення зовнішньої реклами у місті Кременчуці. Перший український міжнародний банк ПУМБ. Немає заперечень? Володимир Валентинович, податки, я бачу, сплачує 1 400 000 ПДФО тільки.
Так.
Тому ми за. Прошу, хто за? Дякую одноголосно. Так, наступне. Про продовження терміну дії дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Фартук Наталія Андріївна, Перемоги 20. Податки сплачує потужно, 6830 гривень. Єдиний податок заплатила за рік. Сама торгує, да?
Так, вона, ми перевіряли, вона одна і сама торгує.
Добре, прошу, хто за? Дякую одноголосно. Наступне. Про продовження терміну дії дозволів на розміщення зовнішньої реклами в місті Кременчуці. Єна Галина Іванівна. Так, ПДФО сплачує за найманих працівників 51 тисяча, 17 тисяч. І ще за найманих працівників в цьому році. Ну, потужно. Прошу, хто за? Дякую одноголосно. Так, про продовження терміну дії дозволів на розміщення зовнішньої реклами в місті Кременчуці. Автосервіс «Альянс». А він, скажіть, будь ласка, переїхав з Київської перехрестя Свободи?
Да, Віталій Олексійович, за вашим дорученням перенесли борт уже на Полтавський проспект і готуємо документи на офіційне переставлення.
Да. Ага. Угу. Все добре. Теж податки ПДФО сплачує, 459 тисяч сплатили в місті податків. Прошу, хто за? Дякую одноголосно. Наступне. Щербіна Олена Олександрівна. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Кременчуцької міської ради Полтавської області від 02.08.2019 номер 1098 про затвердження положення про облік і використання безхазяйного майна та відумерлої спадщини в місті Кременчуці. А які зміни тут будуть?
Добрий день. Віталій Олексійович, зараз проводиться процедура по 22 безхазяйним об'єктам цивільного захисту і в положенні не визначено уповноважений орган.
Добре. Ну, зараз ми визначаємо кого?
Надійшло зауваження.
Управління надзвичайних?
Управління міського майна.
А, вас визначаємо. Ну, добре, треба прийняти ці всі сховища, я вважаю, тому що ситуація складна і поступово визначати балансоутримувачів, поступово їх приводити до ладу.
Я розумію, що деяким бізнесам, які їх довели спеціально до такого рівня, щоб не витрачати гроші, це не сподобається, але будемо щось тоді забирати з землею, вирізати і все. Або вони приводять їх до ладу. Тим паче там позиція прокуратури є в цьому питанні і наша, співпадаюча. Прошу, хто за дане рішення? Дякую одноголосно. Так, Волощенко Олександра Григорівна. Про присвоєння адреси багатоквартирному житловому будинку з нежитловими приміщеннями в місті Кременчуці Полтавської області. Олександра Григорівна, ви мені обіцяли фотозвіт же, да, по деревам?
Коли вони з'являться? Ну, зараз ще немає.
Максим пробуксовить, він вже заключив з ними договір, ну, щось огарк не складається там. Ось, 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 ось. Вони на вулиці теж не дуже сміливі працювати.
Угу.
Ну, тобто вони свою, він приїжджав, Максим, свої рекомендації він дав. Я йому сказав, що окей, як вони вважають за потрібне такі дерева, хай саджають там.
Угу. Ну, ті, які там витримають.
Ну, 100% там, да, воно відбудеться. Все, що сказав.
Хорошо. Ну, авансом тоді. Окей, добре, прошу, хто за? Дякую одноголосно. Олександр Григорович, тільки більше таких у нас прикладів не повинно бути. Ви згодні?
Так, зрозуміло.
Угу. Тому що от все те, що намальоване у вас, воно не відповідає дійсності отут. Зовсім не відповідає. Абсолютно. Від слова взагалі. Так, далі. Мазур Олена Олександрівна. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, малолітній Кравченко ВА. А, це вже без звука? Все, добре. Вимикайте.
Шановні колеги, ми з вами розглянули всі питання, які були запропоновані до розгляду як основні. Є пропозиція Володимира Михайловича Пилипенка застосувати процедуру пакетного голосування до додаткових питань. Прошу, хто за неї? Дякую, 9 за. По суті, по додатковим питанням, хто за? Дякую, 9 за. Одноголосно. Між засіданнями виконкому було підписано 21 розпорядження міського голови. На цьому, власне, засідання виконкому завершено. Якщо у преси є запитання, давайте спробуємо на них відповісти. Що, питань немає?
Зараз, хвилинку, загружається.
Угу. Так, починаємо. Валерія Макряшина. Коли працівники ЖКХ Кременчука почнуть отримувати муніципальні надбавки? Ви казали, там одиниці отримують менше 10 тисяч, а тепер шукаєте аж 6,5 мільйонів на це. То скільки чоловіків їх потребують? Шановна пані Валерія Макряшина, ви коли уважно слухали міського голову, ви почули, що я сказав про те, що в залі, в якому було 200 чоловік, 3 прибиральниці підняли руки, які отримують менше 10 тисяч. Це було комунальне підприємство КП «Теплоенерго», одне з найбільш бюджетозабезпечених підприємств міста, тому що воно є стратегічним в неповному складі. Тому 6,5 мільйонів – це от саме та сума, яка потрібна на всі підприємства, тому що в нас є ще спецсервіс, є в нас ще благоустрій Кременчука, де дуже багато людей, КТП, де наші вантажники отримують невеликі зарплати. Тому от стільки чоловіків їх потребують, по нашим розрахункам, це була цифра близько 450, да, десь чоловік. І ми рахували, що четверта частина з цих людей не кременчужани, не зареєстровані в громаді. Так, Валерія Макряшина, чи вірно ми зрозуміли, що прийом громадян вашими заступниками на мікрорайонах відмінять? Чому це так, якщо люди просять більше таких прийомів? Шановна пані Валерія Макряшина, люди, ми з ними спілкуємося кожен день на мікрорайонах, в рамках обходів міста, в рамках робочих зустрічей. Сьогодні у нас два мікрорайони, на яких ми будемо спілкуватися з людьми. А робити прийоми, щоб ви на них відточували майстерність провокацій, ми точно не будемо для вас. Світ дуже швидко змінюється, він цифровізується. Я за сьогодні зранку з трьома людьми поспілкувався, два питання стосувалися допомоги Збройним силам, одне питання стосувалося, ну просто, скажімо так, оперативних рішень по житлово-комунальному господарству. І все працює. А для цього цим людям не треба сюди їхати. Абсолютно. Не треба стояти в черзі, не треба записуватися, не треба незрозумілі оці всі речі робити, коли приходить цілий пул журналістів Живаго і під конкретного громадянина, який, ну, своїми проблемами прийшов, чекає, щоб записати в якомусь форматі його і записати когось із посадовців. Тому ми будемо працювати для так, щоб було ефективно комунікувати з громадою. А всі оці, ну, ваші видумки, вони не працюють, повірте. І читати між рядками, ну, я, мабуть, можу набагато краще, ніж ви. Тому я це все читаю і бачу. Так, пані Валерія Макряшина. Хто став заступником директора КТУ? Ще конкурс, чи як там?
Ще ніхто не став, ще й ніхто документів оформлюється.
Призначення буде. Ще немає заступника директору КТУ. Так, Валерія Макряшина, тільки в п'ятницю було прийнято зміни до статуту. Я їх підписав в понеділок, вони ще не зареєстровані, тому процедури не проведені.
Не зареєстровано.
Так, далі. Чому населення не проінформовано про те, що інсультних хворих тепер не приймає перша лікарня, коли в ЛІР Кременчуцька створять інсультний центр? Який формат інформування населення ви вбачаєте? Так як по рішенню суду, який вам колись підігравав з приводу проведення громадських слухань, щоб ми надрукували 250 тисяч газет і кожному в руку вручили? Ну,
Тим більше є маршрут пацієнта, за яким працюють і служба екстреного виклику, і сімейні лікарі, і вузькі спеціалісти.
звичайно.
Вони про це проінформовані.
Людина ж не може сама прийти в лікарню.
Звичайно, людина ж сама себе не діагностує і не госпіталізує.
Тепер по інсультному центру в ЛІЛ, да, це проєкт у нас розглядається, але на нього треба фінансування, зараз розробляється проєктна документація.
Але він працює, просто без ремонту.
Ні, ну він то працює, звичайно, всю цю допомогу надають, але, умовно кажучи, сказати, що це інсультний центр, ми поки що не можемо, тому що для нього треба там додаткове обладнання, дуже багато речей, ремонт зробити.
Так.
Але допомога інсультним хворим надається в ЛІЛ Кременчуцька. Так, Валерія Макряшина. На зупинці біля тролейбусного управління планують капремонт за понад 200 тисяч гривень. Водночас у мікрорайоні Лашки бракує облаштованих зупинок, хоча пасажиропотік там значно більший. Шановна пані Валерія Макряшина, ви в Куршавелі чи в Буковелі? Ну от я чесно, ну ви от кременчужанам такого не розказуєте, що зупинка, яку хочуть облаштувати в районі тролейбусного управління і на Київській, на вулиці з трьома полосами руху в один бік і з трьома полосами в інший бік. І зупинка на мікрорайоні Лашки співставні по пасажиропотоку. А ви навпаки тут ще говорите, що там більший пасажиропотік на Лашках. Ну чесно. Ви хоча б карту взяли, знаєте, географ, карту купи, подивіться, про що ви пишете. Оце так само, як ви пишете, що населення не проінформовано, так само, як ви пишете, що там на прийом хтось не може потрапити. Ну це просто анекдот, коли журналіст говорить про те, що зупинка на Київській, людей там менше, ніж на мікрорайоні Лашки.
Величезні Центри.
Ну, яка це зупинка, Іван Володимирович, по Київській?
Це перед поворотом тролейбуса на вулицю Гамалії. Ми вже встановили там павільйон, ще не облаштували його склом, але він по факту встановлений вже.
Да, я ж... Да.
І це в рамках того, що ми робимо вулицю Київську, це в рамках того, що дійсно у нас, ви знаєте, що можливі там перспективи і так далі.
Да. Да. Ну, вона ж перспективи ці не знає, і дай Бог, щоб не знала, менше буде проблем всього міста. Тому, ну, коли ви про щось говорите, ви запитуйте у людей. Так. Чи раціонально встановлювати зупинку біля тролейбусного депо, де практично немає пасажирів, замість того, щоб облаштовувати нові зупинки в густонаселених мікрорайонах, як от Лашки?
Це продовження.
Це те саме, да, щось.
Да. На зупинці по вулиці Халаменюка чоловік на візку не зміг скористатися тролейбусом, бо пандус не дістає до високого бордюру. Через це він не зміг самостійно заїхати в салон. Подібна ситуація на інших зупинках, де лінія тролейбуса проходить далі від посадкової зони. Чи планує міська влада адаптувати зупинки для зручнішого доступу людей з інвалідністю? Ну, наскільки я знаю, на Халаменюка тролейбус може підійти до посадкової зони. Не знаю, я Івашину. Руслан, підключіться, будь ласка.
Да, Віталій Олексійович.
В чому проблема по Халаменюка була для людини на візочку?
Ну, у нас звернень не було, і нам невідомо, але, можливо, ну, самостійно людина з інвалідністю, можливо, і не може сама. Тому водію завжди водій допомагає всім людям, які потребують.
Ну, пандус відкривається на всіх тролейбусах, низькопідлогові тролейбуси, на всіх є пандус, відкидається він.
Да.
Поки Костя Куз був в Україні, а не в Польщі, він це регулярно в нас контролював, підказував, даже показував, як це робити.
Да, і водій зобов'язаний допомогти.
Він заїжджав сам.
Да, сам заїжджав.
Це все відпрацьовано.
Будь ласка, попрацюйте з водіями, щоб вони під'їжджали до посадкових платформ.
Так.
У мене немає інформації про те, що десь лінія не дає можливості під'їхати до бордюру максимально. Да, є питання по вулиці Амвросія Ковальова, як їхати на місто, там дуже високий бордюр. Там питання є, пандус вже в інший бік має загибатися. Але по іншим зупинкам, наскільки я знаю, не було таких зауважень. Далі, будь ласка. Чи планує міська влада адаптувати зупинки для... Да, планує. Іван Володимирович, спільно з Русланом Володимировичем попрацюйте по Ковальова, можливо, там зробити таке невелике пониження в частині, щоб пандус можна було поставити. Тобто вибрати два бордюрних каменя, зробити їх нижчими і зробити таке невеличке пониження, ну як пандусики по напрямку руху, щоб і по доріжці можна було зручно ходити, але щоб тролейбус міг там одною частиною, де двері з пандусом стати і забрати людину на візочку. Так.
Валерія Макряшина. Хто з чотирьох заступників мера отримає нові автівки, коли їх закуплять? Я не знаю, хто отримає автівки, тому що у нас автівки всі на виконкомі. Я інколи їжджу на автівках заступників, вони на моїй автівці, тобто тут такого немає, що хтось отримає конкретно. Але я думаю, що ви, зважаючи на ваші таланти в, як це, папараці називається, да, професія, коли людина з фотоапаратом знімає когось. На ваші таланти, от я читав сьогодні теж про колегу, що з роботи їхала, зайшла в магазин, ну, в продуктовий, да, після 19.
До речі, це було після 19 години. Да,
Я теж, ну, Ольга Петрівна, скажу чесно, я в тому магазині без 15 6 вчора теж був після роботи, тому що, ну, по дорозі доволі зручно. І, ну, що ж ти зробиш?
Ваші фото ще грузяться.
Да, мої фото ще грузяться. Тому ви побачите, хто їздить на цих автівках, будете за ними слідкувати, будете пліткувати, ну, все буде у вас в розпорядженні. Деякі машини будуть використовуватися службами нашими різними. Тому, ну, частину точно ви побачите. Так, Ольга Пащенко. Доброго ранку, Віталію Олексійовичу. Питання від транспортних фанатів міста. Чи планує міська влада та відділ транспорту сполучити тролейбусом мікрорайон Ревівка? Поштове відділення з 1 червня припинило свою роботу, і мешканцям мікрорайону треба тепер звертатися за поштовими послугами до відділення Укрпошти на Гегечкорі. Маршрутне таксі 1 не їде поруч з Укрпоштою 5. Ну, дивіться, ми працюємо над тим, щоб тролейбус поїхав на мікрорайон Ревівка. У нас там є питання по доставці людей до кладовища, тому що досить багато їздить провідати родичів, там доглядають за могилками тощо. І, ну, туди транспорт треба посилити на Ревівку. І плюс мешканці, які проживають і працюють, вони теж зверталися, що маршрутки не завжди вистачає. Тому це питання вирішується. Дай Бог, щоб тролейбуси приїхали якомога швидше, і ми будемо їх ставити на маршрути. Так, все, більше питань немає. Дякую, колеги-журналісти. Я так розумію, що ви сьогодні на прийом громадян прийдете на 14 годину. Чекаю на першому поверсі. Все, відмикайтесь.